Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Жінка, матір, сестра загиблого брата, який служив у 77-й бригаді, записала звернення. Скільки ще буде продовжуватися це беззаконня? Жінка звертається до всіх небайдужих, ось відео мовою оригіналу.
Доброго дня. Сьогодні я хочу звернутися до солдат 77-ї бригади. Дорогі наші захисники, низький вам уклін за те, що ви пішли нас захищати, за те, що ви пішли боронити рідну землю, за те, що ви ціною свого здоров'я захищаєте нас. Сьогодні я вам хочу сказати те, що я не встигла сказати своєму брату, який служив у вашій бригаді і зник 3 березня 2023 року на першому бойовому завданні. Дорогі наші, ви захищаєте нас, а ми завжди і будь-якою ціною захистимо вас. Знайте, що у вас є рідні, що у вас є друзі, що у вас є рідні тих хлопців, які вже зникли або загинули, на превеликий жаль. Ми за вас горою, і ми за вас перегриземо глотку будь-кому, хто намагається вам нашкодити. Я вас прошу, будь ласка, не мовчіть. Я вас прошу, будь ласка, я знаю, що ви дуже сміливі, і ви знаходитесь в такій ситуації, що не побажаєш лютому ворогу. З одного боку, вороги нашої держави, які на нас напали, а з іншого боку, дуже часто ті, для кого людське життя нікого не варте і нічого не варте, для кого гроші важливіші, ніж життя сотень хлопців. Так от, я вас прошу, <clears throat> якщо вам відомі факти злочинної діяльності тих, хто стоїть над вами, будь ласка, фіксуйте. Пишіть на відео, пишіть на диктофон. Якщо у вас є якісь докази, або ви готові сказати правду, виходьте з нами на зв'язок. Ми боремось за вас. І поки ми не доб'ємося правди, нас нічого не зупинить.
Я вас прошу, будь ласка, допоможіть нам. Якщо вам відомі факти злочинної діяльності, а саме вимагання грошей, торгівля зброєю, здача позицій, навіть просто нелюдське ставлення, не мовчіть, говоріть. Ви не одні, і ми будемо боротися за вас до останнього. Але без вас ми боротися не можемо. Я вас прошу, допоможіть нам. Якщо ми цих уродів не покараємо, ви прекрасно розумієте, про кого я говорю, то, по суті, воювати нам нема за що. Бо це ж нечисть, яка ще гірше орків. Орки прийшли на нашу землю з війною, а у нас виявилися тварі, які через гроші гроблять сотні своїх хлопців, відправляючи на ноль, без озброєння, без техніки, без прикриття, без евакуації, або вимагаючи у вас гроші, які зароблені кров'ю і потом. Я вас прошу, будьте, будь ласка, обережні, бо я знаю, що серед вас також є багато тих, хто шестерить і здає своїх же. Так от, отаким шестеркам я кажу, місця буде мало вам всім. І отим ушльопкам, які торгують людськими життями, які торгують солдатськими життями, і вам, прихвостням, яких своїх же продають. Хлопці, дуже вас прошу, допоможіть. Разом ми сила. Ви допоможете нам, ми допоможемо вам. Інакше ніяк. Слава Україні!
Наші поневолені солдати незаконно поневолені. Уявіть собі, зі статусом зниклий безвісти їх утримують уже більше, отак як мого брата, з квітня місяця цього року. Зі статусом зниклий безвісти їх утримують незаконно на території, скажімо так, установи і постійно перевозять. Я дізналася про те, у нас є свідчення, що над цими хлопцями з внутрішньополоненими у них немає ніякої вини. У них немає, вони винуваті лише в тому, вдумайтесь, що вони в отому пеклі поранені, вижили в боях.
Якщо там захочуть інкримінувати дезертирство, так це не вдасться, через те, що в мене є свідчення, офіційно зафіксовані, які говорять про те, декількох побратимів, що мій брат був з пораненими ногами. Він не міг дезертирувати, його відтягували непритомним з поля бою, а потім протягом місяця не могли забрати. Тепер, виходить, починаючи з квітня, цих хлопців незаконно утримують. Командуванню про це прекрасно відомо. В вересні місяці я дізналася про те, що над хлопцями цими знущаються, що їх б'ють, їх катують. Деякі хлопці, на жаль, уже здійснили суїцид і не витримали оцього внутрішнього полону. Деякі хлопці померли від хронічних захворювань. Хлопці знаходяться в неволі. І оці вертухаї їм погрожують, що якщо хтось дізнається, то ну, звіздець вам і вашим сім'ям, ми точку здадим і отсюда прилетить. Мій знайомий, хороший знайомий, у жовтні їздив до командування цієї грьобаної 77-ї бригади. Вели переговори про те, щоб цих хлопців відпустити, а командування, вибачте, боїться, бо родичі намахані і вони бояться хлопців відпустити. Це що взагалі за вибрики такі? Скажіть, будь ласка, ви хто такі? Ви люди чи ви тварі? Відпускайте наших рідних. Президенте Зеленський, генерале Залужний, ДБР, СБУ, ВКР. ВКР, будь ласка, київське. Ми звертаємо вашу увагу, що Криворізьке ВКР, на жаль, на превеликий жаль, маючи інформацію про цих хлопців ще у п'ятницю, майже за тиждень не спромоглося приїхати і перевірити. Ми вимагаємо комплексну перевірку цього місця, де ми знаходимося. Поверніть наших рідних. У нас є і локалізація, і документація, і свідчення побратимів. І вчора, буквально вчора, один із наших побратимів повідомив про те, що цих незаконно поневолених хлопців з 77-ї і з 56-ї бригади збираються вивести на ноль і незаконно обнулити. Також є інформація про те, що частину цих хлопців передали росіянам в полон. Я вимагаю максимального репосту, допоможіть нам визволити наших рідних. Просимо максимального репосту, ми родина зниклих безвісти військових 77-ї бригади. Я розшукую брата з 3 березня, Щирського Миколу Миколайовича, який зник на першому бойовому завданні. Я отримала інформацію спочатку про те, що його з поля бою спустя двоє суток евакуювали в стабілізаційний пункт. Цей стабілізаційний пункт протягом місяця ніяк не могли евакуювати, до 70 поранених. Потім цих хлопців евакуювали. Спочатку тримали в Костянтинівці, потім в Павлограді. Знову ж таки незаконно, бо 24 березня у мого брата вже був статус зниклий безвісти.
Наприкінці квітня цього року я вийшла на знайомого із ВКР. І цей знайомий мені сказав, що твій брат живий, він знаходиться в полоні у наших. Я почала їздити, звертатися і всюди. Десятки разів я була і в координаційному штабі, була на особистій зустрічі у Олега Котенка, а також у багатьох інших. І всі як один мені говорили, що у нас в Україні такого бути не може, що ми правова держава, ми не Оркостан, що не можуть наших хлопців утримувати незаконно в неволі, тим більше зі статусом зниклий безвісти. 4 місяці, травень, червень, липень і майже весь серпень я розшукувала і не могла знайти ніякої інформації. Потім наприкінці серпня я дізналася про те, що хлопців із Павлограда потім возили по всій Україні. Як вчора буквально я вже дізналася, що їх завозили навіть у Кропивницький, потім їх привозили в Дніпро, тепер їх тримають в Дніпропетровській області за містом. І, скажімо так, ці хлопці незаконно утримувані.
Нагадаємо, військові попереджали владу, що церемонитися ніхто не буде. Після останнього голосування в Раді спливає на думку тільки одне: щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони: один із дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу буде все: зброя, амуніція, військова підтримка, авіація, артилерії і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян та гине цвіт нації, то нічого у нас не буде. Про це в свій час казав Василь Щербаков, комбат Київська Русь. Ну і в чому він не правий? Тисячі простих хлопців зараз там, а де наші політики та їхні діти? Щодо цього свою інформацію має військовий з позивним Влад Буча. Він уже неодноразово звертався до народу та влади, пообіцявши, що потім після війни хлопці повернуться до ради та запитають кожного штурмом одним, там все не обійдеться. Засіли мародери. Писав Влад. А Борис Годунков, народний розбійник, з ветеранами і пораненими навіть штурмував засідання однієї з обласної ради. Це відео ми вже публікували. Там він емоційно розніс крахоборів та мародерів. Вже зараз українці продовжують виходити з плакатами під офіс президента і раду, заявляючи, що якщо ПДВО і забрали з областей, це не значить, що його можна красти з центрального бюджету. Але коли це кого хвилювало? Он Одарченка та голову спецзв'язку вже випустили під заставу. Засікаємо час, коли вони покинуть країну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.